Щоб завжди бути готовим до дій за призначенням, прикарпатські вогнеборці проводять практичні заняття на території навчально-тренувального комплексу. Під час таких занять відпрацьовуються оперативні вміння та навички особового складу пожежно-рятувальних підрозділів. Минулий тиждень не став виключенням. Заняття відпрацьовувались з особовим складом Головного управління ДСНС України в області та проводились у два етапи – теоретична та практична частини. Теоретична частина складалася з вивчення нормативних документів газодимозахисної служби. В подальшому рятувальники виконували практичну частину у відповідності до тактичного задуму. Особовий склад пожежно-рятувальних підрозділів працював у багатофункціональному тренажері контейнерного типу, де сформував ланки газодимозахисників в апаратах захисту органів зору та дихання та провели оперативне розгортання від мотопомпи, встановленої на вододжерело. В подальшому було проведено відпрацювання з пожежним стволом, а саме маневрування струменя води задля осадження продуктів горіння. Знайшовши потерпілого, його вивели на свіже повітря. Такі заняття спрямовані на підвищення професійних знань, навичок та вмінь.